Друзі, всім доброго ранку. PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, вчора відбулася зустріч в Америці представників НАТО. Зеленський також був на цій зустрічі, і він навіть розмовляв з Трампом. Що він там розказує по своєму телемарафоні і вішає, яку лапшу вішає українцям на вуха, я вам це не скажу. Але я вам висловлю вам свою думку, як я бачу і що буде в наступні часи для України. Значить, нічого хорошого, на мою думку, для України в наступні часи, місяці не буде, тому що Зеленський приїхав туди чого? І що він, як він намагався переконати Трампа, що Україна — це ЗСУ, це сила, ми там і розіб'ємо повністю Росію, тобто ядерну державу він розіб'є, аж до Кремля дойде, якщо треба. Ось це він намагався сказати Трампу, щоб той давав гроші. Давав, виділяв гроші, як Байден, щоб вони грабували це. Як от цей Умєров, от журналісти також, до речі, теж викрили вісім нерухомостей в Сполучених Штатах. Умеров, це бувший міністр оборони. Про Резнікова, про яйця 17, це вже я мовчу, це вже все, ця тема така заїжджена, що навіть нема про що говорити. І тут Трамп вислухав Зеленського: ну, розіб'єте, ну так вйо, давайте, хлопці, молодці. Я вам мішати не буду. Якщо вам треба буде зброя, я вам її продам. Не дам, як Байден, да, гроші там, все задурно. А я її продам, купуйте. Я буду виділяти для НАТО, а вам, якщо треба, ви вже тобі там з Євросоюзом розмовляйте, купуйте. А Зеленському нахрен це не треба. Зеленському треба гроші, щоб то все дерибанити, щоб купувати нерухомості в Європі. Ось що Зеленському треба. І якось так. І ось поїхав він, якби, і всім тут зараз розказує, що во, да, конструктивна розмова, там Америка вже все зрозуміла, що треба там Путіна добивати. Ось таке він вішає зараз людям на вуха. А що чекає українців? Українців впереді чекає холодна, голодна зима, без світла, без опалення, ще гірше будуть бомбити. ППО не буде, як то все збивати.
І буде ще більше руйнацій. І аж до весни. А Трамп собі буде там собі дивитися і сподивлятися, що відбувається. І тому буде ще більше посилена мобілізація, можливо, навіть і жіноча мобілізація, будуть мобілізовувати з 18 років, скоріш за все, тому що до весни, навіть тої до весни, треба якось ще протриматися. Території будуть віддавати ще більше. Це, розумієте, це люди, це не то, що я так кажу, що території віддавати. Ви подивіться на карти, на карту, от історію там картів, да, оце що йдуть такі там території. Ви самі все побачите, як українські території плавляться, зменшуються, зменшуються, зменшуються. На яку Москву? Друзі, підписуємося на канал, коментуємо, що ви думаєте на рахунок цього всього. Обов'язково напишіть, я всі ваші коментарі читаю. PanBohdan завжди говорить правду.